І тут я повертаюся до П Д Ф О. Нам вдалося, як Асоціації міст України, в минулому році, в позаминулому, і тут я знову велика вдячність всьому парламенту, в першу чергу нашому профільному комітету, це додаткові чотири відсотки П Д Ф О. І вони йдуть для всіх. Я хочу на цьому наголосити. Тут не є питання великі міста, маленькі сільські громади, в кого є Т К Е, в кого немає Т К Е. І про те, що Віталій згадував в плані те, що це було зафіксовано на європейському рівні як наше зобов'язання. Зрозуміло, звідки з'явилося питання вісімдесят відсотків. Наприклад, ми в себе в Асоціації міст, коли розглядали це на загальних зборах ще в дві тисячі тринадцятому році і планували відсоток прийнятний для місцевого самоврядування вісімдесят відсотків, він абсолютно розраховувався на розмежуванні повноважень. Тобто ідеальне розмежування повноважень, яке бачило місцеве самоврядування для себе, для місцевих державних адміністрацій. Зрозуміло, цього, можливо, не буде, ну, абсолютно, але так з'явилося вісімдесят відсотків П Д Ф О. Зрозуміло, що первинним в даному випадку буде, на мій погляд, все-таки як в законі про місцеве самоврядування, який обсяг повноважень буде, як це буде корелюватися з бюджетним кодексом, а похідним буде відсоток. Тому що давайте згадаємо, до дві тисячі чотирнадцятого року в нас було сімдесят п'ять відсотків. І не вистачало.
Але не в, але в усіх.
Е, так, е, ну, то, що не у всіх, але не вистачало. І е, відсоток дотаційності в нас був дев'яносто сім і шість відсотків дотаційних бюджетів. І тому, коли зараз кажуть, що в нас е, дуже серйозна проблема з дотаційними бюджетами, я кажу, подивіться на будь-яку країну світу. Ми робили аналіз. Такий стрибок в зменшенні рівня дотаційності ніхто не робив. І дотаційні громади не зникнуть. І не треба з ними боротися як з явищем, вони завжди будуть. Я, наприклад, тут прихильник шведської моделі в плані вертикального вирівнювання. І на завершення, в плані об'єднання. Тут було згадано про закон про регулювання містобудівної діяльності. Зараз комітет розпочав роботу над містобудівним кодексом. Це кодифікація. Можливо, це і малося на увазі колегами. Другий момент – система вирівнювання. Тут теж про це згадано, але справедлива система вирівнювання. Ми не можемо роз'єднуватись, коли будуть говорити про те, що давайте заберемо багатим, віддамо бідним. Тоді всі стануть бідними, і це не буде стимулювати багатих.
І ворами.
І коли мені закидають про те, що реверсними громадами є тільки великі міста, я наводжу величезну кількість невеличких громад, які є реверсними, і тому тут систему не можна так е, правити через горизонт, виключно через вертикаль. Ну, тобто додання з е, з боку держави вертикальної системи. Зарахування П Д Ф О, незалежно від того, який буде обраний шлях за місцем розташування або за місцем проживання, ми робили обрахунок за місцем е, розташування. І, і при вертикальному вирівнюванні е, закриваються лакуни для місця проживання. Але проблема в іншому. Податковим кодексом, тут Віталій прав, якщо не включиться профільний комітет, е, цю проблему не вирішити. Бо вже зараз можна і треба штрафувати податкові за ці речі, які відбуваються, і військове П Д Ф О, я говорив про чотири відсотки, які асоціації міст вдалося відстояти, але ми говоримо про військове П Д Ф О, і тут була єдність. На бюджетних консультаціях наведу вам один приклад, чому важлива єдність. Коли е, пропонують е, південно-східним громадам, що ми залишимо вам тільки це П Д Ф О, а у західних заберемо. В даному випадку одна консультація, а потім друга навпаки. І не говорячи з собою громади Тернопільщини, громади Миколаївщини кажуть, якщо ви в когось будете забирати, то і нам цього не треба. І це показало єдність. Чому? Тому що е, мер Миколаєва виступає, говорить про те, що Тернопіль прийняв моїх переселенців, Львів прийняв моїх переселенців. Про це говорить Херсонська область, евакуйовані громади, Запорізька область. Тобто тут питання, його треба, добре, що воно в пріоритеті, але м, доповнювати саме більш глибоким опитуванням. Перехідний період, я дуже дякую, що був згаданий, абсолютно потрібні будуть закони на перехідний період. Як вони будуть називатися, не прив'язуватися до норм? Державна стратегія регіонального розвитку. Я вважаю, що ми взагалі їй тут набагато менше приділили уваги. Питання не в глобальних речах, відновлення не піде. І воно вже зараз не йде. І коли нам е, Харківська область скаржиться про те, що вони заповнюють чотири види реєстрів і витрачають, вони порахували, що їм треба витратити двадцять дев'ять років на заповнення. Ну вибачте, будь ласка, коли вони будуть відновлюватися? А коли в них чотири типи документів різних в одному міністерстві, які між собою не грають, то це перше треба е, е, вирішувати. Не можу не оминути, можливо, не підтримують, але змінити систему виборів, я завжди говорив про мажоритарну систему виборів, маю оголосити рішення правління. В нас є консенсус про те, що пропорційка має діяти виключно з громад з чисельністю виборців дев'яносто тисяч. Це таке рішення правління, можливо, щось зміниться, і тут, ну, теж має бути в відповідному плані для уникнення конфліктів єдність. Я цього не побачив про, про місцеву, можливо, пропустив, да, про, про пріоритети. Але якби там опитували <laughs> декого іншого, то воно було. Тому дякую, дякую за увагу. І ще раз хочу завершити, що е, це необхідно. Е, і я думаю, що ми вийдемо на єдність.